Ну так, аргон то є сила. А ще як аргончик нормальний профі, то взагалі безцінно, да? Да, і виявилось, що дійсно цей картер вигідніше <clears throat> зробити, ніж купляти, навіть якщо коштувало без доставки 750 гривень пара. Це найдешевші, що були. Ну, плюс доставка, тому що не знати, в якому стані там також редуктор, тут був тільки підшипник. Подивіться, як хлопаки зробили. Багато хто писав. Це наші хлопаки з моєї ОТГ. Я давав їм не раз і писали мої друзі, я так і не відповів на коменти. Саня Маслюченко і в Ютубі писав чоловік, я каже, маю опит з такою тріщинкою. Ось, я дав отак от прикрутив на цю різьбу, тому що тріщина була сюди. Ми коли запускали двигун, тут прям як з форсунки било, да, де відколото, а тут йшло, я ще коментував, що наче, боже, як вона називається, оця от перекись водню. І вздовж, бачите, тріщинка ось тут отака, вздовж воно от стекло. Я от болт закрутив їм і зняв відео Віталіку, кажу, дивись, друже, два осколки, тут їх <laughs> перевариш. Ну, він знає краще, як робити, ці два осколки він забрав, це мені вони повернули. І саме головне, що ось тут от повністю варили, і тут, і тут. Я не знаю, чим вони збирають. Так, цю плоскость я просив не збирати. Два осколки мені повернули, бачите, якої величини, повністю тут не вистачало, там є в попередніх відео. Тут я просив, тому що я зараз це зберу, щоб підігнати картер до картера приблизно так. Ну, майже так. З допомогою двох інструментів давайте <clears throat> поставимо цей от. Добре, що хоч тільки один тріснув. Направляючки. Зараз, секундочку. Тому що хочеться вже посадити, щоб більш-менш видно. Ця направляйка трішки. О. Ну-ка, глянемо на це діло.
Ну, плюс-мінус нормально. Нормально, плоскость підігнана. Тут закріпиться, тут, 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 тут. Взагалі прекрасно. Взагалі. На хороший гермет. Дякую, хлопці. Дякую, хлопці. Ті, що робили, і дякую ті, що пропонували. Діло пішло. Ну реально, просто заплатилось тут по місію у своїх знайомих, навіть ті майстри, що зі мною дружать, якби онлайн пропонували ми безкоштовно, але воно вийшло дешевше, <laughs> ніж це заплатити навіть в сусідню область новою поштою, то хлопаки взяли дешевше, ніж в обидві сторони. Так що майте на увазі, хто вміє робити аргоном, то можна звертатись. А те, що був люфтець, тут не повірите, тут тільки пара підшипничків була. І все.